Дорогі захисники, у цей непростий час для нашої держави, коли кацапська орда напала на нас, захотіла знищити нашу волю і свободу, знищити нашу батьківщину. Ви перші стали на її захист, перші зустрілися з ворогом віч-на-віч і показали йому справжню нашу козацьку силу. Низький уклін вам, наші захисники, і всім тим, хто робить все можливе і неможливе на благо нашої держави. Тримайтеся! Ми знаємо, як вам дуже тяжко, але, як казав наш давній великий поет Тарас Шевченко, борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Дякую вам, наші Збройні сили. Ми віримо у вас, у вас вірить кожен українець, кожна людина та весь світ. Віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Слава ЗСУ! Все буде Україна!
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.